Я дуже рада, що ми з вами граємо разом. Я б хотіла, щоб особливо ви мені не допомагали, окей? Тому що це буде трошки читерськи. Так. Кивайте головою, якщо. <laughs> Окей, дякую, дякую, бо я хочу прямо автентично, коротше. Що ні? Давайте перевіримо наш вентилятор, хотіла сказати. Млин, наш млин. Чого рятуєш? Прикольно так, капає. Милий голос, мені подобається, коли ти кричиш. Я лох, я той ще лох. Я не так. Я бачила, хтось переді мною попи мотиляв. Що це? Хто це? Рятуй, Ломті, що там? Що таке? Ти що, хто застряв? А! Так, я тебе полонила. Чекай, ну.
Lomtya тримає в полоні своїх підписників.
В сенсі тримає в полоні? Ні. Ідіть, ідіть всі сюди. У нас тут буде вечірка, сходьте, сідайте тут, сідайте, танцюйте, танцюйте, давайте, танцюйте. У нас вечірка, ура! Ти застрягла на вечірці, що? Ти мені даш це? Ей!
За тобою бабай.
Так, не заберете мою землю. А! Що? Скільки нас? Стоп! Чого? Що коїться? У нас в тіктоці 100 людей! Сонечки, ви чого?
Дівчина та два накачаних мужика в квартирі, десь я це бачив.
Я ще раз кажу. Гарем я не планую робити. Що? <laughs> А, дякую. Блін, я таке шоу сказала, типу, що? Що? Вибач.
Кум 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 кум.
Кум-кум-кум-кум-кум-кум. Ну, хоч не кам, дякую.
Кам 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 кам.
Що там? Що ви тут вообще? Знаєте, це арена. Я зробила арену. Бийтесь! Месиво, ура! Голос милий, милий, дякую. Що? А, тут ще корова прийшла. Що коїться? О!
Мяу.
Це нормально? А, вечірка буквально закрита. Виходьте. Що на лоб вилізли? Ваші досягнення: танцювати попой, попа dance. Come on. Бруголь. Бруголь, ось він. Фурі? Де? Де фу? Я фу? Ні, я не фурі. Ні, я не фурі, я фура. Брум, брум. Це твій справжній голос? Ні. Він робив. Вибачте, я вбила вашого друга. О, велика Lomtya, дозволь мені стати твоїм рабом. Ні! Потрібно заслужити це звання. Лостя, ти топ, дякую. Ви мене в воду? Ви то утопити мене в річці глибокій захотіли? Ах ви ж, я вас з'їм! Lomtya, ти вовків любиш?
Ау! Я сама вовк. Але потрібне яйце. У мене яєць нема. У мого чоловіка є. Яка у мене улюблена страва? Родзинки з родзинками в родзинковому пирогу і з родзинками в пирогу. Я стикаюсь з ні! Боже, бідні овці, вони всі перестають бути пухнастими і стають лисими, як аніме-дівчата. Вони аніме-дівчата, вони усюди лисі, таке відчуття, окрім голови. Ой, так класний голос, дякую.
Стіч, я можу бути Стіч. Алоха, мене звуть Стіч. Папайрус, Папайрус, Санс, Санс.
А, що, Папайрус, Папайрус? Що ти по спагеті знов?
А, так, Папайрус по спагетті, так. Я обожнюю спагетті. Ня!
Це був неймовірний стрім, сонечки.